Якщо ми беремо по стимульній системі, да, то наш організм завжди виділяє той сигнал, який повинен бути в пріоритеті для виживання. Запам'ятали, да, всі? Зрозуміло. Любий сигнал повинен бути пріоритетним для того, щоб мозк міг вижити. От він буде під цей сигнал максимально адаптуватися. Максимально і старатися його в собі і перекрити, і одночасно з цим і лікувати його. Але все буде йти туди. Ніколи не може бути балансу. Хтось завжди буде е, на верхівці. Завжди. Відповідно, якщо ми беремо м'яз, який у нас слабкий, просто любий м'яз, людина прийшла з дисфункцією, неважливо. Провірили, м'яз слабкий. Да? Вам потрібно зрозуміти зона пошуку. Ми беремо, вибираємо за допомогою або часової, або проміжкової сумації, що нам потрібно знайти, де нам потрібно це знайти в регіон. Да? За допомогою стимулів. Знайшли. Вибрали місце правильно. Все, ви знаєте. Тепер, звідки починати пошук? Перше, периферія, те, що я показував, якщо ви не знаєте, наприклад, да? От не знаєте, що робити, просто не знаєте. Ви вибираєте нейролімфатичні, передня, задня поверхня, нейроваскулярні, канально-меридіональна система і так далі. І так далі. Периферичний рівень, щоб звідси закон про п'ять отворів, він повинен правильно працювати. Зібрали, все хорошо. Ви перевіряєте ту саму провокацію, яку ви робили, і в людини все рівно залишився мінус. Нічого не помінялося. Перше, мало часу пройшло, тому що треба, щоб пройшла хімічна реакція. Друге, ресурсність людини теж, в принципі, ви занадто багато зробили всього. Третє, дезорганізація, ви неправильно зробили поєднання від периферії, передача, аналізація, зворотня функція. Ви неправильно зробили, ви це не перевірили за допомогою правильних тестів. Да? Розсипалася вся робота. Тому я кажу, підготовка дуже важлива, це основний критерій. Далі, після цього відкатило, наприклад, да? Вам потрібно, значить, ви, якщо е, дисфункція повернулася, значить, ви знайшли правильний регіон, але ви неправильно знайшли е, систему, в якій вам потрібно працювати. Тобто вони всі були значимі, вони всі були пріоритетні, але лише отут. Якщо ми беремо верхівку айсбергу або беремо системний підхід, да, аспекти наші, ви працювали з значимими проблемами, ви працювали, працювали все правильно, але ви працювали лише з поверхневим пластом, а оцей нижній був для вас захований, ви його не знайшли. Зрозуміло? Ви помогли, ви підлегшили систему, да, задаптували, дали їй допомогу, да, но ви не знайшли іменно оте зернятко, яке повинно було все розвалити.
Скрыта. Скрытая дисфункция. Першоисточник.
Це нормально. Багато хто буде неправильно шукати спершу, буде допомагати, але не буде шукати ключові. Відповідно, для того, щоб вам знайти ключову, якщо відкатило, вам потрібно тоді розуміти, яка сигнальна точка для якої системи буде діяти. Я щас... Тобто,